Нержавіюча сталь двісті перша. Сама важко обробляєма. Є ось така кількість труб, треба просверлити отвори діаметром шістнадцять міліметрів. Чим я сверлю? Перше, це дуже низькооборотна дриль. Друге, це кобальтове сверло, яким я роблю підцентрацію коронки. Третє, це коронка ято. Ось така. І занурюю заготовку під воду, щоб не грілось сверло. Ще треба доволі немале зусилля, тому краще це робити станком сверлильним, але в даному випадку в мене його немає. шість міліметрів, отвір готовий. Коронка. Половина пройдена. Товщина сталі два по півтора міліметра. Отвір готовий. Все ж таки рекомендую сверлити в станкові. Надовше вистачає коронки, краще сверлить, легше, менші оберти.